Десна утворює водовороти. Але щоб ви зрозуміли суть, чому утворюються водовороти. Зазвичай вони бувають в тих місцях, де є якась виїмка або яма. В цих місцях часто бувають водовороти, які, на жаль, затягують людей. Ну і тварин, не тільки людей. Як ви думаєте, що водовороти затягують тільки людей? Ні, вони затягують також і тварин. Буває часто, що деякі собаки починають заходити в воду, щоб щось піймати, або якісь там вужі стараються переплисти Десну для того, щоб потрапити на іншу сторону. Щоб ви розуміли, затягують не тільки людей, затягують тварин, собак, вужів і іншу живність. Тому ось в таких місцях, де є всякі ямки, є дуже швидкі, скажімо так, вигини великі русла. В цих місцях в жодному разі залазити в воду не треба, тому що тут зазвичай може бути водоворот. А там, де є водовороти, в цих місцях також на дні часто валяються різні паляняки, сміття, за яке ви можете зачепитися, або сітка яка-небудь, за яку ви можете зачепитися. І ви втопитеся не тому, що не вмієте плавати, а тому, що ви зачепитеся за кусок сітки, або якого-небудь мотузка, або сміття. Тому ось в таких місцях, ясна справа, де є водоворотики, краще в воду не залазити.